Радолівка – село в Україні, у Бердянському районі Запорізької області. Населення становить чотириста сім осіб. Евакуйовано понад сто двадцять осіб. Не було окуповано, проте місцеві зазнали утисків зі сторони ворога. Світлана, тридцять п'ять років, у рідному селищі Радолівка прожила все життя та разом з чоловіком виховувала чотирьох діток. Проте, не витримавши утисків ворога, вона покинула все та разом з сім'єю виїхала до Запоріжжя. І це її історія.
Я в декретній відпустці, в мене маленька дитина. Живемо в селі, займалися домогосподарством, дитинкою. Працювати не працювали навіть до, до народження дитинки, тому що там, ну, село маленьке, роботу знайти тяжко, тому ми, ми не працювали. Зранку двадцять четвертого ми ще не знали, що у нас почалася війна. Ранок був звичайний. Ми зайня-, з-, прокинулися, зайнялися домогосподарством, худобою, город, тому що це село. Так, дітки гралися, нічого незвичного не було. Потім вже ввечері ми почули звуки, схожі на вибухи. Воно було далеко, але було дуже чутно. От, дітки поприбігали, мама, що це таке, що це таке? Ми самі нічого не зрозуміли з чоловіком. Об'ясняли діткам, мабуть, це гроза, щоб нічого такого дітям катастрофічного не говорити. Я зв'язалася з мамою, мені подзвонила ввечері мама і говорить, отак і отак розпочалася війна. Я спочатку в такому шоці, <laughs> війна, двадцять перше століття, яка може бути війна? Це ні, ні, доню, це війна, нам оголосили війну. Все. І після цього, звичайно, все змінилося. Діткам ми спочатку не говорили, вони не розуміють, що таке війна. От. З чоловіком ми вже почали думати про те, що, що буде далі, чи торкнеться нас ця війна, чи воно буде десь там, тому що всі хочуть, <laughs> щоб їх не торкнулася ця війна. А так був ступор, потім страх, потім нерозуміння, що буде далі. З продуктовими дуже Бистро в перші дні війни люди повністю позмітали все, що було в магазині. Магазин у нас один на село. Більше у нас магазинів немає. Дуже було тяжко, не було зовсім ні солі, ні цукру, ні дріжджів, щоб спекти хлібу. Круп як такових то також не було. Завозити не мо-, не було можливості в продавчинь, вони не могли замовити, тому що ніхто нічого не привозив. От, дуже тяжко було. Перший місяць, мабуть, з два тяжко було. Легко було тим, що в селі от, у кожного, у кожного є якась діляночка. Там картопля, там цибулинка, це так. А у сіль, хліб, з цим було тяжко. Ну, ми справились, щоб нічого такого. Ціни були дуже великі, вони просто космічні. Щоб щось купити в магазині, особливо цукерку дитині, це було дуже дорого. десять-п'ятнадцять цукерок, це по дві цукерки дитині, виходило до ста гривнів. Тому це було тяжко. Діти просили цукерки, а за продукти за такі, там, наприклад, як цукор до ста гривень за кіло, кава зовсім було, це вже таке щось. Ми рідко купували каву, вона була дуже дорогою. В рази, в рази в три, мабуть, дуже піднялися ціни. Тільки інтернет. Зв'язок мобільний був російські сім-карти. Українського зв'язку взагалі не було. Перші дні війни, якщо він був, то дуже слабенький. Якщо мова заходила, як мені дзвонить, дзвонить мама, як у вас справи, що там у вас, вибухи, тільки слово за вибухи або за російських військових, зв'язок просто виключався. Я не знаю, може виключали чи ні, я в цьому не, не сильно розумію. Свої якісь думки, значить, по, по, за війну ми старалися держати при собі, розмовляти тільки з чоловіком ілі, або так з близькими, як то кажуть. Сусіди, ну, з сусідами нам дуже повезло, у нас сусіди підтримали нас, вони категорично налаштовані проти війни. От. Рашисти зайшли, я б не сказала, що в перших місяцях війни. Вони туди місяців через два, може три. Ми побачили перші воєнні машини. Діти, мама, що це таке, що це таке? От. Я просто говорю, це машини, нічого страшного, не, не лякайтеся, йдіть гратися. Ну, заїхало машини військові, потім дітки побачили, приїхали бе те ери, солдати, дітки в страх, вони побігли всі в хату. От. І ми вже зрозуміли, що, мабуть, будуть ходити по домівках. От. Так як у нас нічого такого немає, у мене чоловік не військовий, він не служив в армії.
Все одно такий, як животний інстинкт, страх. Тому що ми не знали, з якою мотивацією вони йдуть в двір. От. Коли зайшли перші, зайшли троє чоловік, я не знаю, якої вони національності, тому що вони розмовляли з таким акцентом незрозумілим. Вони поздоровкалися з нами, добрий день, як у вас справи, все було російською мовою. От. Чим займаєтесь, вони розпросили, ким займає, чим займається чоловік, чим ми займаємося вдома, чи є в нас зброя, чи знаємо ми якихось знайомих військових, які служили в АТО. От. Спрашували, чи в селі є люди, які дуже різко розбагатіли після чотирнадцятого року. От у них не було нічого, а потім вони різко і машини, і будинки, і все. Ми сказали, ми нічого такого не знаємо, попід двори ми у людей не спрашували, не ходили, військових знайомих ми теж не знаємо. Ну і так вони раз-раз і пішли. Ну, де, десь через півгодинки зайшли вже інші. Чоловік десять, мабуть. Ну, вже було видно по лицю чоловіка, що такий він трошечки дуже агресивний, скептично налаштований. Він в такій агресивній формі почав розпрашувати чоловіка, чим ти займаєшся, де ти закопав зброю. Чоловік йому об'ясняв, що зброї в нас немає. Якщо ми знайдемо, будуть проблеми, в тебе жінка, в тебе діти, страхали, що вони щось знайдуть. Краще говорити правду, що де воно все лежить. Чоловік наставив на своєму, що у нас немає зброї. Ідіть шукайте, ви нічого не знайдете. От. Один із них, я так зрозуміла, мабуть, що він був головний, звернувся до мене по кави. Зробіть нам, будь ласка, каву. Я пішла робити каву, і коли я вже вийшла, спитала, скільки вам кави, тому що людей було багато, до десяти чоловік, він в таки, з такою огидою, вже не потрібно нам ні кави, нічого. Вони відмовилися від кави. Дітей вони пригощали солодощами. Розпрашували, скільки тобі років? Ну, от, я так думаю, мабуть, вони думали, якщо батьки щось не кажуть, може, у діток солодощами вони щось повиманюють. Солодощі діти взяли, тому що це діти. І ми так в такій м'якій формі, як то кажуть, я діток забрала до будинку, щоб вони просто не розмовляли більше з ними. Дуже діти злякалися, тому що літали вертольоти. У мене дитина до сих пір, їй десять років. Якщо дуже великий звук, проїжджає фура даже, вона починає плакати. Мама, що це за звуки, я боюся. От. Заходили вони так два рази до нас в село. По хаткам ходили, все ж вони шукали зброю, все вони шукали, чи є у вас валюта, чи є у вас велике накопичення грошей. Кажіть, бо якщо ми знайдемо, все одно будуть проблеми. Ну, чоловіка мого спитали, чи, чому ти не пішов на війну?
От. Чоловік відповів, у мене чоловік, у нього інвалідність. Він по здоров'ю він не може ні служити, ні воювати. Вони висміяли його, тому що у нього вади є. От, посміялися з нього і все. А в селі я чула таке одного чоловіка, вони зайшли, вони знали його ім'я, вони знали його прізвище. От, їм хтось сказав, що в нього є зброя. Він їм сразу, відразу відповів, що зброї в нього немає, але вони йому не повірили. Жінку вони завели в будинок, повикидали все, що тільки бачили. Чоловіка вони жорстоко побили. Він тільки тоді, коли він сказав, що йому плохо, що йому серце, вони його тільки тоді відпустили. Вони бувало, що вони не ходили по селу, але ми бачили військову машину. Вона проїжджала в нас там, у нас кооператив в селі, і вони заїжджали туди. Що вони там робили, з ким спілкувалися, ми не знаємо, але випадки такі були, що вони проїжджали. От. А так, щоб свого, своєї людини в них в селі військового немає у нас. Як то кажуть, у нас староста села є, який з ними співпрацює, який людей агітують, оформлюйте, записуйтесь, вам будуть допомагати, от, платять більше, і, і газ ми проведемо, і те зробимо, і те зробимо. Такі люди є. В сусідніх селах ми чули таке, що навіть жорсткіше, ніж у нас. І били людей, і морозилки, всі продукти харчування, все викидали на підлогу, вони шукали там чи гранати, чи що вони, що це таке шукали. Якщо вони бачили призивного віку молодих хлопців, бувало таке, що розповідали, що погрожували. Якщо ви не виїдете, то ми приїдемо, вас просто заберемо. Куди і навіщо, ніхто не пояснює. Таке рішення далося тяжко. Воно якби все, як ото сніжна лавина. Ми з чоловіком спочатку замислилися, потім всі ж, як думають, це ненадовго, це ненадовго, от же ж воно все таке наладиться, наладиться, але воно все затягувалося і ставало все гірше і гірше. Ми розуміли, що краще вже, мабуть, не буде. У нас четверо діток. Ми почали мислити про те, що треба їм майбутнє. Не тут. Ми не бачимо майбутнього дітям. Тут навчання немає. У мене дитина старша закінчує дев'ятий клас. Тому ми вирішили, що потрібно заради дітей просто їх звідти вивозити. У нас не було можливості вивозити дуже великі кошти, щоб виїхати звідти. Від п'яти тисяч до восьми тисяч з чоловіка, не з сім'ї. У нас таких коштів в родині не було. Ми шукали різні варіанти, як можна, де, куди ми тільки не зверталися. Потім ми звернулися до волонтера.
От. Він нам надав контакти благодійного центру з Україною в серці. Ми до них звернулися. Вони нам відразу відповіли: так, без проблем, ми можемо вас вивезти, як тільки ви будете готові. Навіть з тваринками, якщо у вас є тваринки. Без проблем, безоплатно. Я ще дуже здивувалася в таке время безоплатно, до кого ми тільки не зверталися, великі гроші треба. Я разів по десять, мабуть, переспрашувала це безкоштовно, тому що ну, в родини немає коштів. Ми боялися, що в нас будуть вести, а потім просто поставлять перед фактом з вас стільки-то, стільки-то, розумієте? Вони ні, це безоплатно, без проблем, ми вас приїдемо додому, заберемо, все буде добре. І ми згодилися з чоловіком, ми сіли сімейною радою, побалакали з дітьми, що отак і отак дітки не хотіли їхати. Там друзі, там рідні, домівка своя, вони привикли жити вдома, в селі, вони бігають, школа. Ну, ми побалакали, менші вони особо так, не сильно вони це розуміють, а от старша, да, вона боляче це сприйняла, що нам треба виїхати, але іншого варіанту просто не було. І ми от писали фонду, що так, ми згодилися, і вони нас приїхали, забрали. Речі нам, як нам сказали, речей брати мало, тому що, щоб менше викидати потім з машини, тому, тому що вони все передивляються, вони викидають речі, вони все дивляться, щоб менше потім їх збирати по дорозі. Тому ми взяли саме таке необхідне дітям, собі. От. Їх в нас приїхали, забрали зранку. По дорозі в нас зламалася машина. От. Водій цієї машини запропонував заночувати у нього. Зовсім незнайома людина. Ви можете побути в мене, доки ми зробимо машину, і потім ми просто поїдемо далі. Ми з таким настроєм думали згодитись чи вернутися, може, обратно, може, це знак, що машина зламалася, нам їхати не треба. Але так ми з чоловіком подумали, вертатися назад іншого шансу не буде виїхати просто. І ми згодилися поїхати до цього чоловіка. Він нас привіз до себе додому, прийняв гостинно. Зробили вони машину буквально за годину. Ми екстрено зібрали знову речі, сіли в машину і поїхали. Їхали ми в невідомість. От такі були відчуття, невідомо, що буде, хто нас там зустріне, що ми будемо робити далі. Як дітки сприймуть нові, нові, все нове, все нове зовсім. Ну, отак ми і їхали. Пости, на постах дітки, мама, що це, хто це? На постах до Василівки, в принципі, такого у нас нічого. Документи і документи на дітей. Все.
Вже на Василівці у нас речі. Спитали, скільки у нас речей. От, ми, ми, ми відповіли, що тільки свої речі, нічого такого ми не веземо. У нас знову спросили, чи є у вас велика сума грошей з собою, мабуть, чи є у вас валюта. От, ми відповіли, грошей у нас з собою великих немає, валюти теж у нас немає. Телефони вони дивилися, потім заводили е, в кабінет, е, з чоловіками вони проводили бесіди, потім фотографували паспорти, відбит, від, відбитки пальців. От. Доки нас там відбитки пальців брали, одного чоловіка дуже жорстоко з ним розмовляли. Ми чули в сусідній кімнаті нецензурна лайка. Я думаю, такого там, що йому робили, я не знаю. Ми злякалися, я думаю, хоч би мого чоловіка <laughs> туди не забрали. Але так як у мого чоловіка є вади зі здоров'ям, його не заводили нікуди. І, в принципі, нам повезло. У нас маленька дитинка, особливо речі у нас не чіпали. І нас пропустили на Запоріжжя. Як тільки ми виїхали, як то кажуть, останній блокпост російський, і їдемо, і ми виглядали вже, де ж буде видно, що наш майорить наш стяг. І коли діти побачили, це ж жовто-блакитний, вони почали радіти, кричати на всю машину: «Мама, ми що, вже в Україні?» Я говорю, так, ми в Україні. Вони фотографували флаг. Я говорю, військових фотографувати не можна. А так як там був флаг без з краю, так вони фотографували флаг, вони раділи. У нас як одлягло, такий спокій відразу. Все, ми вдома. От такі були відчуття, що спокій. Додому вже з перших днів хотілося, і зараз хочеться додому. Саме перше, що б я зробила, коли приїхала додому, це, мабуть, обійняла би батьків. У мене там батьки ще живуть на окупованій. Дуже важко, вони пенсіонери. І саме перше, що це я відразу би поїхала до батьків. Як вони, що вони, обійняти, розповісти, що зі мною все добре, що ми живі, здорові, тому що зв'язку з ними немає. Інтернету в них теж немає, тому я навіть по інтернету не можу їм подзвонити, спитати, як вони. Це саме перше, що я би зробила. Дітки, це зрозуміло, вони побігли би по друзям. <laughs> От. Головне, щоб було куди повернутися.